Так, всім привіт. В общем, Opel Vivaro приїхав. Вчора був на діагностиці, сьогодні приїхав на ремонт, бо вчора щось не, не, не получалось залишити машину. Ось дві тисячі другий рік, дизель один і дев'ять, здається. Тобто у нас світиться по, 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 по подушкам безпеки. Було дві помилки. Одна помилка була по е, напрузі, якоби більша напруга, чим є. Но та помилка видалилась. Ось залишилась ця помилка. Десь на станції лаунчем читали. Ще була помилка по каншині. Тобто я підключився обкомом, подивився, там тільки по каншині помилка по, по радіо. Тобто у нас стоїть нештатна магнітола, нештатна магнітола, і відповідно у нас по каншині там помилки. А так, в принципі, помилок, там було дві помилочки в тормозної системі, вони видалились, а оця помилка видаляється і зразу з'являється знов. Тобто B нуль нуль одинадцять. Так, по подушкам безпеки. Тобто, що робилося? Питав водія, е, знімали руля на перетяжку. Зараз я, у нас дощ іде, трошки стихне і покажу цей момент. Тобто, знімали повністю руля, і після цього у нас з'явилася помилка. От, і ніхто нічого не може зробити. Так що зараз будемо розбиратись по цій помилці, можливо, комусь буде корисно. Можливо, в когось така ж сама буде помилка. Так, ось ця наша помилка. Так, як і вчора була. Так, дивимося по параметрам. Так, дивимось параметри. Ось у нас видно цеп AirBag водителя десять і шість Ом і цеп е- пасажирський десять і шість, а по е, ремням три і п'ять, а тут шість і п'ять.
Тобто має бути десь три і п'ять. А ми бачимо, ось тут завишений опір маємо. І помилка звучить у нас е, слишком е, високе сопротивлення, великий опір. Так, великий опір. Ми бачимо десять з половиною, а має бути три з половиною. Але чому по пасажирській подушці теж пише десять і шість? Хоча помилка тільки у нас по подушці водія. Так, зараз думаю розібрати руля і глянути, що там. Так, я вже всередині. Ось так виглядає машинка. Наша нештатна магнітола, яка стоїть. Так, вмикаємо запалювання. От заблимала магнітола. Так, ми бачимо, лампочка тут блимнула, погасла і знов з'явилась. Ось, в принципі, вона постійно світиться. У нас лампочка по подушкам. Так, от наш кермо. Це його знімали, перешивали. Ось бачимо нова строчечка. Як іде. Наче зробили добре. Так, тут бачимо у нас кнопочки, тут кнопочки. Так, зараз подивимось, знімемо руля. Ось, і подивимось, який опір насправді показує. А у нас вже сніг пішов. І ще такий лопатий сніг. Не знаю, буде видно, не буде. Зараз фокусуюся. То дощ, то сніг, в общем. Така у нас погода.
Так, зняв я подушку, міряю опір. У нас е, дзвониться, але немає того опору, як, як потрібно. Це по-перше. По-друге, основне, <laughs> я зняв подушку, підключив комп'ютер, а в нас е, як було десять там з половиною, десять і сім там ом, так воно і є. Тобто це свідчить про те, що десь стоять обманки. Е, Подзвонив, знову питаю, чи щось робилося. Ну, питаю за сидіння. Сидіння кажуть, що нерідні стоять, значить я вже розумію, що десь <laughs> колхоз є. Ось. У нас знову сніг тут. І виходить те, що можливо через ці обманки у нас ця помилка вилазить. Зараз я туди подивлюся, знайду десь в районі сидінь, там вони мають стоять, там, бо там роз'єми. І подивлюся, що там. А ні, то взяв резистор такий. Зараз покажу. Там, здається, два і вісім ома. Малесенький, то можливо підкинуть його і вже на сам руль, там де цей роз'єм одівається, підкинути самого резистора і подивитись, чи щось зміниться. Так, під'єднав е, резистора туди, роз'єм. Так, помилка видаляється і знов з'яв... і знов з'являється. Тобто, е, спробував, знайшов там під сидушкою перемички, то на ремні йдуть. То на ремні. І в нас десь, походу, обрив. Тому що я під'єднав прямо на рулю. Або шлейф дивиться, або вже шукати схему, дивитися вже по схемі. Тобто у нас десь обрив, я знімав е, по ремню. У нас теж було десять і сім, десять і шість, так як зараз тут. От, я резистора вдів, у нас три і три ома стало. Ось. Можливо, десь у нас обрив йде. У нас сніг. Зараз спробую.
Так, щоб не насипало снігу. Ось бачите, резистор. Прямо під'єднав. І у нас воно нічого не показує. Тобто, можливо, вони руля скинули і шлейф перекрутився. Ось якось так. Якось так. Так, в общем, прийшлось, щоб зняти, продзвонити е, оці, до цього роз'єма, потрібно було зняти цього переключателя. В общем, у нас не прозванюється. Тобто я вже продзвонив тестером. У нас йде роз'єм на нижній і на верхній. Тобто у нас в обриві шлейф. Тобто отак зробили перетяжку руля. Тобто, виходить, щоб зняти цей переключатель, тут є фіксатор такий, не фіксатор, а біла штучка. Ось зараз покажу ось так. Потрібно її отако принажати, і вон там видно болтик. От. І він і все так, от він іде. Його потрібно викрутити. Потім він стає там в посадочне місце і закручується. Ось. Шлейф не робочий. Його, видно, прокрутили, чи не знаю, чи він робив, чи не робив, але можливо він і не робив до перетяжки. Якось так. В общем, зараз сказали, підвезуть шлейф. Будемо міняти. Да. Там все розібрав, тут йдуть у нас роз'єми. Раз роз'єм, два, три. Повністю той кожух. В принципі, що там у нас з снігом, не хочеться камеру під сніг брати. Вон ще йде сніг. Ладно. Суть в тому, що у нас обрив по шлейфу. Так, ну, в принципі, все. Привезу шлейф, покажу потім вже робочий, як то кажуть, результат. Ось. Так, от дивіться, в общем, принесли шлейфа. Правда, без цього винта, без переключе... перемикачів.
Такс, такс, такс. Потрібно це все буде перекинути. Але спочатку перевіряємо. Знову вставляємо. Зараз секундочку. Зараз секундочку. Ставимо. Тобто, ну, перший чи другий, без різниці. Ось так. А з цієї сторони, ось, бачимо, дзвониться. Ну і так перевіряємо все. Тобто має дзвонитися на цей роз'єм. Так же само ось цей роз'єм перевіряємо, також може, має сюди дзвонитися. Тобто я вже перевірив його. Я вже перевірив. Наш шлейф робочий. Я зараз перекидаю перемикачі ось ці і виставляю центр, тому що я там е, е, руля викручував навпаки. Ось, і можливо вони також викручували і не зробили, не виставили центр. І того вони, у них порвався, як то кажуть, бачите, тут у нас стоїть ось так, в такому режимі. Тут у нас в такому, це я знімав. Тобто у нас руль перекрутився догори ногами, як то кажуть. Тобто треба, потрібно виставити центральне положення на рулі, виставити рівно колеса і тоді вже одягати і фіксувати. Тому що якщо ви не виставити цього, просто знов там лента йде з контактами, вона просто обірветься. Якось так. Зараз міняю і ставлю на машину, перевіряємо. Так, під'єднав руля, підключився до комп'ютера. Бачимо, у нас помилочка стала статичною. Так, видаляємо її. Так, поки воно хай буде. Дивимось параметри. Що у нас по параметрам показує. О, бачимо, у нас показує по параметрам три і сім Ома. Тобто нормально. Хоча в нас ще цеп пасажирська є, теж десь в обриві, але помилки на неї немає чомусь. Ось зараз беремо. Бачите, помилка пропала.
Помилка пропала. Так, дивимося на щитку. Також немає вже помилки. Тобто руля ще не ставив, думаю, тако просто одіну і подивлюсь. Тобто все працює. Зараз ще раз обновляємо. Немає помилок. Чудово. Як бачимо по параметрам, у нас було тут також десять і сім, десять і шість, десять і п'ять, а зараз три і сім. Тобто тепер воно подушку бачить, але чомусь пасажирське, ну, можливо, вони відключили її. Помилок немає. Зараз все зберу там і заведу, і ще раз перевірю. Так, все, виходимо поки з цього блоку. Зараз там я дозбери, дозбирую і все. І потім покажу фінальний результат. Так, все зібрав. Сідаємо, перевіряємо. Так, де це ключик? Сигнал. Сигнал є. Так, вмикаємо запалювання. О, двірники спрацювали. Так. Ага, все, виключили. Так, заводимо. Все, завелися. Помилка не висвічується. Так. Прокручуємо руля вліво. Так, це у нас центр колес, так. І вправо. Раз оберт. Все. То все працює. Помилочок немає на приборці. Включаємо запалювання знову.
Так, два запуска, все працює. Все. Вимикаємо. Ключик винімаємо. Кому був корисним, ставимо лайки. Ось. Підписуємось. Обов'язково, щоб підтримати канал, щоб я продвигав контент. Пишіть коменти. В принципі, ну, все, я думаю, показав зрозуміло. Тобто, насчет того винтика, як зняти сам цей шлейф в зборі. Тобто, да, тобто прийшов шлейф, перевірив два оберти сюди з половиною, два з половиною оберти, тобто в цю сторону. Тобто, і ну, вистав, як то кажуть, виставляємо середину. І посередині ось руль поставили. Все. І тоді у нас якби сюди півтора оберта, у нас ще, виходить, один оберт залишається в запасі. Так що так, все, до нових відео.